Мене часто запитують, які добавки найкращі для відновлення. І я завжди відповідаю одне і те саме. Всі ці пігулки не мають ніякого значення, якщо ви ігноруєте головне. Адже справжній бустер прогресу для вашого організму – це якісний сон. Сон – це не просто перезарядка, це багатоступеневий процес, від якого залежить ваша сила і відновлення після тренування. Він впливає на пам'ять, настрій, швидкість росту м'язів і навіть на те, як легко ви скидаєте зайвий жир. У цьому відео ми розберемось, що відбувається на кожній стадії сну, чому недосип шкодить вашому здоров'ю і як якісний сон допомагає одночасно нарощувати м'язи та спалювати жир. І поки ми не почали, напишіть у коментарях, скільки годин ви реально спите в середньому за ніч. Перевіримо, наскільки ви близькі до золотої норми. І якщо вам тема відновлення та здоров'я цікава, підтримайте, будь ласка, це відео лайком та коментарем, щоб я знав, чи варто ще знімати такі випуски. А тепер давайте почнемо з самого фундаменту, як влаштований наш сон. Наш сон складається не з одного єдиного стану, а з циклів, які повторюються 4-5 разів за ніч. Один цикл зазвичай триває близько 1,5 години, і кожен з них складається з кількох стадій. Перші три – це фаза повільного сну, а наступна – фаза швидкого сну, тобто сон із швидкими рухами очей. Саме завдяки цим стадіям наше тіло відновлюється, закріплюється техніка рухів, відновлюються м'язи та запускається жироспалення. Типовий перебіг нічного сну виглядає так. На початку ви довше перебуваєте у глибокому, так званому повільному сні. Але чим ближче до ранку, тим менше часу організм відводить на фази повільного сну і тим більше уваги приділяється фазі швидкого сну, у якому ми бачимо сновидіння. Кожна стадія має свої завдання і важлива для повноцінного відновлення, росту м'язів, контролю апетиту та й загалом відновлення після тренувань. Перша стадія – це перехід між бадьорістю і сном. Це коли ви ніби чуєте, що відбувається навколо, але поступово вимикаєтесь. Серце б'ється повільніше, дихання спокійнішає, м'язи розслабляються, іноді навіть здригаються. Саме тіло тут відпускає напругу після тренувань, знімається зайве навантаження з нервової системи, мозок у цей момент переходить з активних денних хвиль на більш повільні тета-хвилі. Людину легко розбудити. І часто саме на цій стадії ви думаєте, та я ще ж навіть не засинав. Друга стадія – справжнє занурення у сон. Тут серцебиття і дихання стають ще спокійнішими. Тіло повністю розслаблене, у мозку відбуваються короткі сплески активності. Вони допомагають закріплювати пам'ять і засвоювати інформацію. І саме тут закріплюється техніка рухів, яку ви відпрацьовували у залі. Якщо ви вчились новій вправі, у цій фазі мозок закріплює правильний руховий патерн, щоб завтра він виходив більш автоматично. Третя стадія – глибокий або дельта-сон. Ось тут відбувається справжнє відновлення організму. Тіло максимально відпочиває, а мозок працює на найповільніших хвилях. Саме тут іде відновлення тканин, синтез білка, виділення гормону росту, зміцнення імунітету. Ваші м'язи після тренування буквально ростуть у цей час. Якщо ви качаєтесь і хочете прогресу, ця стадія цінніша за будь-який протеїн чи будь-яку добавку.
Без якісного глибокого сну ви не зможете ні наростити м'язи, ні повністю відновитися. І нарешті четверта стадія – етап швидкого сну, який формує вас не лише фізично, а й психологічно. Тут відбувається баланс емоцій, закріплення моторних навичок, регуляція настрою. Ви колись помічали, що після гарного сну проблеми сприймаються легше, а після безсонної ночі навіть дрібниці доводять до сказу. Це і є робота швидкого сну. Його відсутність напряму пов'язана з тривожністю, депресією, втратою концентрації. Якщо вам знайоме відчуття, коли після безсонної ночі навіть легке тренування здається каторгою, це якраз наслідок браку швидкого сну. Кожна з цих стадій критично важлива. Випав один етап, і ви вже недоотримали повного відновлення. Недосип – це не дрібниця, це хронічне недовідновлення, яке поступово б'є по всіх системах організму і напряму гальмує ваш спортивний прогрес. Сон безпосередньо контролює і наш апетит. Усе завдяки двом гормонам – лептину та греліну. Лептин подає сигнал мозку – я ситий, енергії достатньо. А грелін навпаки вмикає відчуття голоду. Якщо ви спите менше норми, баланс порушується. Лептин падає, грелін зростає. Результат очевидний. Ви відчуваєте голод навіть після достатньої кількості їжі і тягне вас саме на солодке чи фастфуд. Це одна з причин, чому люди з хронічним недосипом завжди швидше набирають зайву вагу. Ще один ключовий момент – гормон росту. Він виділяється саме у фазі глибокого сну. І це головний сигнал для вашого тіла почати відновлення після тренування. Він запускає процеси синтезу білка і допомагає м'язовим волокнам відновлюватись, зміцнює зв'язки і навіть підтримує стан шкіри. Якщо ви не досипаєте, рівень гормону росту падає і тіло відновлюється значно повільніше. Жодні добавки не здатні компенсувати цей дефіцит. Ви просто відчуватимете постійну втому і застій в результатах. Але це ще не все. Сон напряму впливає на роботу серцево-судинної системи. У глибоких фазах артеріальний тиск знижується, серце працює спокійніше, судини відпочивають. Якщо ви регулярно не досипаєте, серцево-судинна система не встигає відновлюватись. І вже на кардіо чи на інтенсивному тренуванні ви це відчуєте, що задихаєтесь швидше, ніж могли б. Так само сон контролює рівень інсуліну та чутливість клітин до нього. Недосип призводить до інсулінорезистентності, а це вже прямий шлях до набору зайвої ваги та діабету другого типу. Тобто, навіть якщо ви правильно харчуєтесь і тренуєтесь, але спите по 5 годин, ви фактично перекреслюєте частину результатів своїми ж руками. Ще один критичний аспект – психіка і нервова система. Коли ви достатньо спите, мозок ефективно обробляє емоції, знижує рівень тривоги і допомагає легше справлятися з стресом. Це напряму впливає на вашу мотивацію. Після гарного сну легше йти в зал, зосередитись на техніці і витримати потрібний обсяг роботи. Ви, напевно, помічали, після якісного сну навіть важкі вправи заходять легше. А після безсонної ночі навіть дійти до залу важко.
Це не слабка сила волі, це фізіологія. Отже, сон – це фундамент. Без нього ви не наберете м'язи, не позбудетесь жиру і не будете продуктивними. Це не опція, яку можна замінити кавою чи енергетиком. Це базова потреба, від якої залежить форма, енергія і відновлення. А якщо ви хочете поєднати правильне тренування, харчування і режим відновлення так, щоб тіло реально змінювалось, я можу вам допомогти. Можу розписати як разову програму тренувань та харчування, так і вести вас як онлайн-тренер. Коли ми постійно на зв'язку, я слідкую за прогресом та в залежності від нього вношу коригування в план роботи. Пишіть мені за посиланням в описі, і ми підберемо для вас індивідуальну програму, яка врахує всі нюанси від вашого графіка до цілей в спорті.